Вони тягнуть усе, що пливе їм до рук, від старих поржавілих автозапчастин до розпилених бойових снарядів та мін. Безлюдний Чорнобиль для них – золота жила. Вони без проблем їдуть до зони відчуження, де серед купи металобрухту відшукують найцінніші шматки. Їх не лякає смертельна доза радіації. Мисливці за металоломом ладні на все, аби отримати хоча б якусь копійчину. Перші пункти прийому металобрухту з'явилися ще за часів Радянського Союзу, а у роки незалежності України вони стали мегапопулярними та існують і донині. Люди навіть у власних домівках влаштовують так звані підпільні металеві приймальні і на цьому заробляють великі гроші. Житомир. Місцеві правоохоронці вже довгий час полюють на скупників чорного металу, але не встигають вони затримати одного, як через деякий час з'являється інший, так званий металобізнесмен.
Подвір'я 45-річного чоловіка було виявлено понад 9 тонн чорного металу. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом».
І таких нелегальних пунктів прийому брухту по всій країні сотні, а може навіть і тисячі, їх ніхто не рахує. Усілякі дроти, труби, запчастини, понівечені автівки, будівельні матеріали. Скупники краденого не гребують нічим, але найстрашніше, що металокрадії вже дісталися навіть до каналізаційних люків та решіток на дорогах. А потім у ці відкриті діри падають невинні люди та діти.
І взагалі такі люки не повинні попадати на пункти прийому, і це було б радикально допомогло б. В Україні сьогодні немає жодної ситуації, де були б притягнуті до кримінальної відповідальності особи, які приймають металобрухт, оскільки здебільшого вони працюють на законних підставах. Стаття 129 передбачає покарання для тих лише осіб, юридичних або фізичних осіб підприємців, які працюють без належної документації.
Останнє падіння у відкритий каналізаційний колодязь трапилося 1 березня. У столиці дворічний малюк провалився у стічну яму. І, на щастя, хлопчик залишився живим. Люки-вбивці – біда для українців. Резонансний випадок стався навесні 2013-го у Дніпродзержинську. Маленький Олексій Кравченко разом із батьком грався на галявині і раптово влетів у відкриту яму. Стрімкою течією малюка одразу понесло по каналізаційній трубі. Батько, який стрімголов кинувся у стічну воду, не зміг врятувати сина. Найприголомшливе у цій історії те, що цей люк стояв відкритим цілих 3 роки, а нікому до цієї трагічної події і діла не було. Подібна трагедія сталася у Львові. Серед білого дня у каналізаційний люк знову провалився дворічний хлопчик.
По стежці бабця гуляла з хлопчиком, хлопчик ішов трошки швидше і спригнув на люк, і люк провалився. Ну, тобто там не люк, там просто така жестяний метал, ніби як під люк зроблений.
Хоч раз був хтось покараний за крадіжку люка? Не карають.
Не карають? А тому що це вважають за дрібний злочин. Якщо б одного злапали, руку відрубали, ніколи би такої біди не було.
Ймовірно, зникають ці люки не просто так. Їх без жодних сумлінь совісті цуплять металошукачі, а скупники краденого спокійнісінько приймають ці кришки. Найближчим часом ця ситуація не зміниться, вважають експерти. Усьому виною недосконале законодавство, адже у нашій країні міра покарання за цією санкцією дуже лояльна – усього 200 годин виправних робіт. І доки народні обранці не внесуть зміни у кримінальний кодекс, мисливці за металом й надалі полюватимуть за каналізаційними люками.
Нету люка, падает человек в это отверстие, да, то есть падает человек. Поэтому кто виновен в этом? Я вам скажу, у кого на балансе стоит этот люк, территория, это может быть ЖЭК, может быть водоканал, мы находим, у кого на балансе стоит этот люк. Эта организация обязана, пускай даже она заказала другой люк, она должна закрыть на то время эту территорию, чтобы, не дай бог, человек не попал. Если она этого не делает, нужно подавать иски в суд и требовать моральные, материальные компенсации.
Але промінчик світла у кінці тунелю жевріє. Відповідний законопроект на розгляд Верховної Ради внесений давно. Він зареєстрований ще у грудні минулого року і мав покласти край масовому викраденню водопровідних люків та водостічних решіток. І таким чином підвищити рівень безпеки на дорогах України та захистити здоров'я громадян. Втім, до розгляду цього проекту закону у парламентарів руки чомусь не доходять. А доки депутати зволікають, люди продовжують потрапляти у пастки відкритих люків. І навіть при великому бажанні уберегти українців від цих злощасних падінь майже нереально, бо жодна організація в країні не зможе і не буде днями й ночами охороняти усі свої люки та решітки від викрадення.
По моему мнению, как члена комитета по законодательному обеспечению правоохранительной деятельности, должна быть отдельная статья Уголовного кодекса, которая вводит более суровое наказание за кражу люков. И все эти воры отделываются легким испугом, а потом гибнут люди. Поэтому я предлагаю ввести возможность, если это группа лиц, как правило, группа лиц или тех, кто скупает металл, значит, это до 5 лет лишения свободы. Если это причинило, как говорится, человеческие жертвы, то до 12 лет лишения свободы. Считаю, что это правильно. Я уверен, что Верховный Совет поддержит мой законопроект в ближайшее время.